У Лозуватівській О Т Г Криворізького району працюватиме четверо поліцейських офіцерів громади. Раніше тридцять два населених пункти громади обслуговував один дільничний. Прагнуть бути активними на візках та з часом стати на ноги. У Дніпрі травмоване через російську атаку подружжя проходить і реабілітацію. Арт-терапія та майстер-класи. У Дніпрі відкрили центр психологічної та соціальної підтримки дітей.
Ви тут постійно будете знаходитись на території?
Е, е, да, е, будемо постійно.
Юрій Бідуха працює у правоохоронних органах з дві тисячі п'ятого року. Каже, завжди хотів бути поліцейським офіцером громади.
Я дільничий, я сільський дільничий. Е, Все одно в душі воно завжди було. Це безпосередньо треба займатися, здійснювати контроль.
Напарник Юрія Олександр Карасюк раніше працював патрульним.
Із засобів масової інформації дізнався про набір до поліцейських офіцерів громади. Цей проект мене зацікавив. По-перше, тут цікаво те, що ти на громаді плануєш задачі собі, і ти бачиш безпосередньо, що ти повинен робити і що треба робити. Це та, саме те, що мені потрібно. Буду працювати на благо громади, на благо людей.
Раніше територію Лозуватської О Т Г обслуговував один дільничний, а це тридцять два населених пункти і понад двадцять тисяч жителів. Тому, за словами місцевої жительки Олени Малич, дільничний не міг оперативно реагувати на виклики.
Інколи трапляються такі ситуації, особливо це в вечірній час, наприклад, коли е, молодь наша відпочиває і поводить себе не досить пристойно. Або були випадки, коли нам треба було попрацювати з учнями в навчальному закладі, які порушували якісь норми е, поведінки, скажімо, то тепер уже буде дуже гарно, коли е, в нас є свій офіцер.
Зараз у цей період, особливо коли йде війна, це ну просто життєво необхідно для всіх. Оскільки не бігати, не шукати, а знати, що поруч тут з тобою є людина, до якої ти можеш звернутися за допомогою, да, захисник, умовно кажучи. Навіть це усвідомлення – це ну, потужний чинник психологічний для людей, які тут живуть.
У Лозуватській громаді працюватимуть чотири офіцери. За кошти громади та благодійників їх забезпечили автомобілями, робочими місцями й іншими необхідними для виконання обов'язків речами. На це витратили понад три мільйони гривень.
Лозуватська громада є ювілейною п'ятдесятою громадою, в якій запущений проект «Поліцейський офіцер громади». Вони як і дільничі, так і ювенальні поліцейські, так і дозвільна система будуть допомагати збирати документи. Так само і як патрульні поліцейські будуть мати право зупиняти автомобіль і дивитися за дорожнім рухом.
За інформацією Криворізької Р В А, Лозуватська О Т Г вже шоста громада в районі, у якій є поліцейські офіцери громади. Всього в Криворізькому районі п'ятнадцять громад. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
За незаконну вирубку лісу на суму понад два з половиною мільйони гривень в Новомосковському районі судитимуть групу осіб, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, за кілька місяців двоє місцевих жителів вирубали понад півтори сотні дерев ясеня та акації. Під час обшуків правоохоронці вилучили лісоматеріали, бензопили, сокири, мобільні телефони та чорнові записи. Підозрюваним загрожує до семи років за ґратами.
В цей момент я просто прощалася з усіма. Альоша каже: тримайся, я поруч, все буде добре.
Анастасія разом зі своїм чоловіком Олексієм двадцять п'ятого жовтня минулого року потрапили під атаку російського ударного дрона на автозаправну станцію у Дніпрі. Дівчина розповідає, заїхали заправити автівку, однак через оголошення повітряної тривоги вже збиралися їхати додому.
Він вставляє ключ в запальник і стається вибух в цей момент. Я відключилася. Олексій був весь час в свідомості. Я прийшла до тями від крику: «Настя, Настя, ти жива? Що з тобою? Я не відчуваю ніг, у мене кров. Що з тобою? Скажи мені, що з тобою?» Я кажу, я не відчуваю ніг. Ми побачили позаду нас людей, ми почали кричати: допоможіть, рятуйте.
Олексій виповз з автомобіля та викликав швидку.
Горіла автомийка. Автомийка поруч горіла і почало все зриватися. І він каже, зараз буде вибух, закриваю обличчя, йде якийсь дим. Ну, я закриваю обличчя рукою, якою я не відчуваю, а другою рукою він мене бере і починає тягнути. Я не знаю, як він, він мене просто відтягнув і каже, тримайся, я поруч, тільки, будь ласка, тримайся.
Уламки від російського дрона влетіли через заднє скло машини.
У Олексія два осколка в спину, у мене війшло, я навіть не скажу скільки, тому що в мене був пошкоджений е, позвоночник, у мене пошкоджені легені, два осколка дістали з легенів, один, один залишили, він близько до серця, і один осколок дістали у мене з голови.
У подружжя травми хребта. Попри біль, розповідає Олексій, вони змогли сісти у візок. Зараз тричі на тиждень займаються з реабілітологом.
На спину, на руки. Ну, в основном, если у тебя сильные руки, то ты, в принципе, ты можешь все, залезть на коляску, перелезть там в ванную, на туалет и все. Если у тебя руки такие, как у Насти, не особо сильные, то ей нужна в каких-то моментах более поддержка, чтобы перелезть и так далее. То есть тебе в каждой реабилитации дают какие-то азы, а ты уже сам решаешь, ты ли же что-то делаешь с этим и развиваешь как-то это, чтобы тебе, тебе же будет легче в, в жизни.
Немало зусиль для того, щоб ми самостійно могли вдягатися, для того, щоб ми самостійно могли помити голову або почистити зуби, для того, щоб ми навіть самостійно могли сидіти. Але ми не зупиняємось і не зупинимось.
До травм, розповідає подружжя, вони часто подорожували разом зі своїм дев'ятирічним сином. Олексій брав участь у автомобільних перегонах. Зараз, кажуть, їхня мета – бути максимально активними навіть на візках та зробити все для того, аби з часом стати на ноги. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі відкрили центр психологічної підтримки дітей. Альона – переселенка з Маріуполя. Жінка дізналась про центр із соціальних мереж, вирішила відвідати його, бо каже, через війну діти у важкому психологічному стані.
Я думаю, сейчас такие программы нужны детям, нужны, нужно их поддержать. Им, как никому, сейчас очень важно такие, такие программы, чтобы они были среди детей, среди общественности.
Дуже раді, що відкрився подібний простір для дітей та й для батьків, тому що ми всі тут відпочиваємо і душою, і тілом.
На відкритті гостей розважали танцями, іграми та конкурсами. Психологиня Юлія Сахарова каже, хочуть, аби діти проводили час з користю та відчували себе комфортно у цьому центрі.
До нас приходять діти на майстер-класи з арт-терапії, на групи «Безпечний простір», де вони знайомляться, спілкуються, соціалізуються, знаходять нових друзів. Також приходять на психологічні консультації, на різні ігри, на глинотерапію.
З дітьми, розповідає координатор Сергій Стружко, працюють в ігровій формі.
Головним методом це є гра, да, бо по суті через гру можна зрозуміти, відчути все, що є в дитині. І для нас, для команди, дуже важливим є формат гри.
Також, за словами психологині Юлії Сахарової, консультації проводять із батьками, аби вони знали, як правильно спілкуватися з дитиною та допомогти їй у складній ситуації. Всього в Україні відкрили чотирнадцять таких центрів, у яких батьки та діти можуть отримати психологічну і соціальну допомогу. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У будинку мистецтв Дніпра з відкриття благодійної художньої виставки дитячих малюнків стартував арт-фестиваль «Мрії мого дитинства». Експозиції представлені сто робіт дітей віком від чотирьох років. Один з малюнків – дев'ятирічної Даші.
Маму зовут Лера, я Даша, моя младшая сестра Саша и мой папа Сережа. Я рисую еще с детства, у меня есть большая папка, я еще ходила до художественной школы.
Свій малюнок показує одинадцятирічна Христина. Каже, її мрія, аби Україна скоріше виграла війну.
Я намалювала ось таку картину, називається «Весна». Там ви можете побачити цвітущуюся вишню і от дом. На ньому там от птиця, там в гнізді, і є там дитинча. От.
Через війну змінилися малюнки дітей, розповідає керівниця образотворчої студії будинку мистецтв Олена Семенюк.
І в мене був хлопчик, і він почав малювати, я бачу, що він малює ракету. Я кажу, давай намалюємо не війну, а мир. Що буде, коли війна закінчиться, ми переможемо. І він намалював те, що мене, ну, вразило, мабуть, бо він намалював школу і написав «Ура, ми під... я піду до школи».
Благодійна виставка триватиме до кінця червня. Частину зібраних коштів, за словами організаторів, віддадуть на З С У. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На території Розсошенської гімназії шикуються учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч беруть участь у змаганнях представники середньої та старшої вікової групи, яким від десяти до сімнадцяти років, каже старша суддя військово-патріотичної гри Марина Медвідь.
Сьогодні в нас присутні дев'ять команд із області. Це кращі команди, які пройшли від- відбірковий тур.
Це другий етап військово-патріотичної гри. Перший проводили дистанційно, говорить Андрій Півняк.
Наприклад, деякі змагання перенесли в заочний етап в дистанційний. Ну, діти е, знімали спорядження магазину, е, збірка, розбірка автомата. Це можна зробити на місці. Присилали нам відео, компетентні судді оцінювали і ну, виставляли рейтингову, е, рейтингові бали.
Загалом для гри облаштували чотири різних локації. Зокрема, для метання навчальних гранат, де окреслена спеціальна територія, куди треба потрапити.
Перед цим ми були на першому етапі, першому етапі, на дистанційному. Ми складали автомати, розкладали автомати, е- стро- стройову проходили, потім збирали магазин та розбирали. З нашого району ми одні, виходить, з Лубенського. Тренувались ми десь два тижні.
Ще одна локація розташована у місцевому спорткомплексі. Тут проходять змагання із транспортування потерпілого через смугу перешкод та надання йому домедичної допомоги. На четвертій локації стрільба. Учасники повинні потрапити в мішень і набрати команду із трьох людей найбільшу кількість балів.
Без команди вогонь не відкривати.
Я гадаю, що відстрілявся досить добре. Можна було краще. Буває, бувають нюанси, тобто людський фактор завжди присутній. Я отримав на один менше очків, ніж мій брат. двадцять три очка вийшло. Прицілюватись було досить легко.
За підсумками конкурсу, команда, яка переможе, буде направлена від Полтавської області на третій всеукраїнський тур.
Судді враховують Зовнішній вигляд, чіткість виконання вправ, послідовність правильну. І, ну, якщо є якісь похибки, тоді нараховують штрафні бали. Тобто є окрема загальна кількість балів, яку можна отримати. Ну, якщо десь якісь промахи, тоді команда їх недоотримає.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.